Чи ми можемо назвати Христа ангелом? Ні, Христос абсолютно не ангел. Це зовсім іншої природи Ісус Христос. І дуже часто ті, хто стверджують, що Ісус Христос ангел, намагаються зробити з нього Архангела Михаїла. І хоч про це у нас є окрема відеовідповідь, сьогодні я хотів би ще раз, додатковий раз, звернути нашу увагу на тому, чому Христос не є ангелом. Коли ми говоримо ангел, я розумію, що ті, хто дотримується цього вчення, вони не говорять це у переносному розумінні, тобто Христос – це добра постать, як ми іноді в народі використовуємо слово ангел. Ті, хто дотримується цього вчення, вони говорять про те, що Христос – це є ангельське створіння. Мабуть, з цієї відмінності ми почнемо відповідати на це запитання. Христос є Творцем, згідно багатьох біблійних текстів, зокрема лист до Колосян, перший розділ, 15 вірш і далі, багатьом іншим текстам. Про ангелів ми чітко читаємо, що вони створені. Про Христа ми розуміємо, що Він є Бог за природою, Він сам так стверджував, про нього так говорить Слово Боже, йому належать якості Бога, Він робить те, що може робити тільки, тільки Бог. Христос має предвічне передіснування, ангели, про них чітко написано, що вони не боги. Христос, Він помер і воскрес. Ангели, вони все, що роблять, вони оголошують про воскресення. Біблія закликає нас до віри в Ісуса Христа. В Біблії немає навіть жодного натяку про жодні з почуттів або жодну дію, яку ми маємо робити щодо ангелів. В Біблії ми читаємо, що Христові вклоняються всі ангели. Але як сам собі може вклонятися Христос, якщо Він ангел? Ми читаємо про те, що Христос сидить на престолі, а ангели, як ми вже зазначили, вони вклоняються. Біблія говорить, що ім'я Ісуса Христа понад усі імена. Зі всіх ангелів ми знаємо імена, можливо, тільки одного. Ми говоримо про те, що Біблія не розкриває нам багато імен ангелів або архангелів у Слові Божому. Ну, можливо, двох, якщо ми дорахуємо і Михаїла, і Гавриїла. Отож, Христос жодним чином не ангел. Мало того, є ціла книга Писання, лист до євреїв, яка має величезний шар інформації, яка показує, що Христос вище понад усе, і одна з галузей, де автор листа до євреїв говорить, що Христос вище, це, власне, Христос вище за будь-яких ангелів.